Вирішили затюнить ВАЗ, і перші сходинки в тюнінгу це починається з цепа ГРМ. Вскривши кришку, було помічено таку інтересну ситуацію, коли метка пішла вже вперед. Тобто вона вже пішла дуже значно поспішать. Якщо враховувати, що метка — це сверлення ямка 5-мм, то завод-изготовитель каже, що як би ти на цю точечку не попав, це все буде правильно. Але ні. Правильно, це центр цього кружочка. Давайте я зараз вам покажу, наскільки вази, наскільки тази, наскільки в класік ця похибка, скільки вона становить. Зараз спробую зблизька показати. Камера дуже сильно яскраво світить. Зараз спробуємо показати. Так. Оба. Отак, мабуть, треба показувати. Мабуть, треба отак показувати. Я знаходжуся збоку, тому оцей ось виступ. Оцей ось виступ. Середня часть цього виступу має співпадати з білим кружечком рівно посередині. Але зараз обійдемо. Зараз спробуємо з іншого боку. Зараз спробуємо з іншого боку. Так, ще це сонце. Трошечки нам сонце світить екран, я не бачу. Я не бачу. Так. Отак. Видно, що біла метка пішла вперед. Тобто клапан впускний значно раніше відкривається, що являється не гуд. І потім карбюратор крути не крути, нічого не допомагає. Так от, зачасту в усіх ця метка навпаки не доходить. Но якби вона не доходила, то це треба було перекидувати аж на один зуб. І на один зуб це, откровенно говоря, багатенько.
Один зуб — це багатенько. От тому і існують розрізні шестерні, сонце ушло, і наша яскравість також ушла. Зараз добавимо. Оба. І вперше зустрічаю такий випадок, коли треба іменно шестерню здвигати назад. І я все зафіксував. Отак от у нас тут красиво все на 6 болтах. Таке є тільки в мене і тіті Лени. Більше ні в кого. Ну, так як я часто пользуюсь її машиною, то вирішив поставити. Так, от виходить, що я здвинув середню часть шестерні назад. Це буквально 2 мм, але це колосальна різниця в роботі. Прям дуже колосальна різниця. Клапани, помимо цього, були всі зажаті з зазором менше 0,15. Машина при заводці робила такі. Ну, як машина працювала, нормально працювала, їздила. Але ми хочемо замахнутися і затюнити, поставити шестерню, і трошки підрегулювати і добитися, щоб вона їхала ще краще. Подивимося, що з цього буде. Уже візуально мені все подобається. Все подобається, вона стоїть. І от буквально ці 2 мм, і це дуже сильно впливає по газорозподіленню. Тобто зараз буде відкриватися клапан тоді, коли це потрібно. Не тоді, коли на заводі. Отак от в СССР все робили. Так, приблизно зробили, приблизно. А це буде іменно точно.